Час новин на дев'ятому каналі. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Про найважливіші події, що сталися на Дніпропетровщині цього дня, розкажуть наші журналісти. І сьогодні у випуску про таке. В Україні змінили процедуру для отримання водійських посвідчень. Як тепер отримати посвідку? До музею спротиву Голодомору тероборонівці Дніпра передали старовинну скриню. Театр «Драміком» розпочинає третій оксамитовий сезон. Творчий колектив підготував прем'єрні вистави. Війна триває. сто шістдесят друга доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь посилюють охорону прикордонної території. Там зафіксовано проведення перевірки бойової готовності. А от про бойові дії на території України і про ситуацію на фронті дивіться далі.
На Сіверському напрямку ворог обстріляв із ствольної артилерії населені пункти Чернігівської та Сумської областей. На Харківському напрямку противник здійснив вогневе ураження із танків ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Леб'яже, Борщова, Дементіївка, Коробочкине, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Прудянка, Питомник, Цупівка. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Богородичного, Дібрівного, Мазанівки, Карнаухівки, Чепіля та Гусарівки. Окупанти намагалися просунутися у напрямку Довгеньке-Богородичне. На Краматорському напрямку ворог здійснював обстріли біля Сіверська, Миколаївки, Стародубівки, Верхньокам'янського, Григорівки, Серебрянки та Райгородка. Завдав авіаційного удару неподалік Спірного. Із ствольної артилерії велись обстріли і на Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Яковлівка, Травневе, Кодема, Покровське, Роздолівка, Зайцеве, Бахмут та Соледар. На Авдіївському напрямку противник обстріляв райони Пісків, Шевченка, Володимирівки, Нетайлового та Красногорівки. Вів штурмові дії в районах населених пунктів Піски, успіху не мав, тож відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із артилерії та танків біля Залізничного, Варварівки, Мар'їнки, Гуляйполя, Новосілки і Темирівки. Ворог завдав авіаудару неподалік Новопілля. Тривають бойові дії в напрямку Олександрівка-Мар'їнка. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах Миколаєва, Прибузького та ще двадцяти п'яти населених пунктів. Ворог продовжує ведення повітряної розвідки силами безпілотних літальних апаратів.
Напружена ніч тривог і обстрілів. Під ворожий удар потрапили два райони Дніпропетровщини. Один із них – Нікопольський. Окупанти били з градів та ураганів по житлових кварталах та підприємствах. По місту Нікополь випустили шістдесят снарядів. Пошкоджено майже п'ятдесят приватних будинків та тридцять три господарчі споруди. Одна будівля знищена. Попередньо люди не постраждали. Прилетіло також по трьох місцевих підприємствах.
Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад сто сонячних панелей та перебиті, перебиті дві лінії електропередач. Через це без світла залишилось майже понад три тисячі людей.
Також під удари російської армії потрапив і Криворізький район. Поцілили по Карпівській та Широківській громадах. В останній поранено сорокачотирирічну жінку. Лікарі надали їй допомогу. Наразі вона лікується вдома.
Є частково пошкоджені будинки. Знаходимося на прикордонних територіях нашого району, об'їжджаємо наші позиції, спілкуємося з хлопцями. Тут ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В Україні змінили процедуру для отримання водійських посвідчень. За новими правилами теорію можна опановувати в одній автошколі, а вчитись їздити в іншій. І це далеко не всі зміни. Відповідну ухвалу затвердили у Міністерстві внутрішніх справ ще у травні. Наразі нова процедура вже вступила в силу. Тож, як тепер можна отримати водійське посвідчення, дивіться у наступному матеріалі.
У нас зеленая стрелочка, поэтому мы можем повернуть при условии, если пропустим пешеходов и машины, которые едут на свой зеленый.
Це практичні курси водіння. Вони всі поки що проходять за старою системою, тому що за новою системою учні почнуть сідати за кермо тільки за три місяці після нововведення. Бо тепер спочатку вчать теорії і лише потім практика.
Плавненько останавливаемся. Стоп. Да.
Я считаю, что это хорошо, что изначально должен человек изучить э, теорию, знать знаки, знать правила дорожного движения. После этого мы приступаем к вождению. Я как бы за.
Схожої думки притримується і інструктор з водіння. Тепер він матиме справу з більш підготовленими учнями.
Выезжая на дорогу, люди уже понимают правила, э, знают знаки все. То есть они сдали уже экзамен МРЭО по теории, и уже с ними проще работать.
За новими правилами процедура отримання водійського посвідчення виглядає так: тримісячні курси в автошколі, іспит з теорії в будь-якому сервісному центрі М В С і тільки тоді практичні навчання. Їх можна пройти у будь-якій автошколі без прив'язки до місця, де засвоювали теорію. Після других курсів впродовж року складається практичний іспит, знову ж таки у будь-якому сервісному центрі М В С. Однак у новому процесі є й недоліки, вважає власник автошколи Євген Рожко. Тепер на теорію відводиться дуже мало годин. Важко у тримісячну програму вкласти усі необхідні водієві знання.
Наші Педагоги кажуть про те, що їм завжди мало часу. Навіть коли ми надавали сто часов теорії, їм все одно його було, його, ну, часу не хватало.
Є нововведення і для водіїв, яких позбавили посвідчення. Відтепер скласти повторний іспит та отримати нове можна у будь-якому сервісному центрі М В С. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Не покосив траву – отримай штраф. У Дніпрі триває інспекційна робота щодо вчасного скошування трави. Зокрема, комунальники слідкують, аби не розросталися карантинні рослини та амброзія. Перевіряють як прилеглі території магазинів, підприємств, установ, так і приватний сектор. Все задля запобігання поширенню алергічних проявів у мешканців у період цвітіння амброзії. З початку року інспекція видала понад чотириста вісімдесят приписів та склала один адмінпротокол щодо несвоєчасного скошування трави. Наразі за неналежний санітарний стан прилеглих територій сума пені складає тисячу триста шістдесят гривень з фізичної особи і тисячу сімсот з юридичної. Продуктові набори, предмети гігієни, олівці та альбоми для дітей. Благодійний фонд «Пісні, народжені в АТО» з початку повномасштабного вторгнення в Україну перепрофілювався на волонтерство. Сьогодні у лікарні Дніпра вони привезли близько сімдесяти пакетів гуманітарної допомоги переселенцям, які знаходяться на лікуванні. Як зустріли благодійників у одній із дніпровських лікарень, розкажуть наші журналісти.
Олена переїхала до Дніпра шостого квітня. Спочатку доводилось жити в фітнес-центрі, тепер винаймає квартиру. Ділиться, гуманітарна допомога завжди потрібна, коли живеш з маленькою дитиною.
Ну, звісно, потрібно, тому що я і чоловік вже не, не отримуємо, тільки на переселенські живемо. Звісно, це допомога. Тим більше в мене ще дитинка є, одинадцять років дівчинки.
Там раз в три недели нам дают продуктовые наборы. А, Ну, в основном мы берем ребенку. То есть, ну, это главное, там смеси, то, что сейчас э, стоит дорого. Мы так ждали, когда уже домой будем идти. И я ждала выписку, а здесь, да, это, конечно, очень приятно и неожиданно.
Сьогодні до лікарні привезли продуктові набори, предмети гігієни, олівці та альбоми для дітей. Все, що необхідно молодій сім'ї, яка покинула свою домівку.
Ми розуміємо, що ця допомога вона не буде зайвою, тому що частіше за все, коли люди змінюють отак от е, своє місце проживання, вони приїжджають там буквально з однією сумкою, і в них немає роботи. Там і мука, і макарони, і Рис, і олія соняшникова, і консерви. Ну, тобто такий мінімум продуктів, щоб, наприклад, жінка, якщо вона захоче щось приготувати, щоб в неї все було під рукою.
Загалом сформовано близько ста п'ятдесяти пакетів з гуманітарною допомогою, котру волонтери розвозять до лікарень Дніпра.
Майже е, кожен четвертий пацієнт, який звертається сьогодні в лікарню, як в стаціонарне, так і в поліклінічне відділення, це саме е, люди, які переселилися з інших місць. Ця допомога, вона постійно реалізується, постійно нам необхідний цей запас і харчів, і медикаментів, і засобів медичного обслуговування, там рукавички, перев'язувальний матеріал. Це на сьогодні нам дуже потрібно, і ми це отримуємо.
Фонд був створений у дві тисячі двадцятому році з метою популяризації ветеранської пісні. Однак з початком війни довелось змінити напрям роботи. Тепер волонтери допомагають медичним закладам та вимушеним переселенцям. Наталія Кузьміченко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Старовинну скриню передали тероборонівці Дніпра до музею спротиву Голодомору. Її знайшли в одному із сіл Дніпропетровщини. Фахівці кажуть, знахідка не унікальна, але з часом стала вже доволі рідкісною. Більше про історію скрині та її шляху до музею розповість Ангеліна Машинцева.
Валентин Рибалка в музейній галузі працює близько десяти років. Як тільки розпочалася війна, не зміг стояти осторонь і одразу ж долучився до лав тероборони. Його батальйон базувався в одному з сіл Дніпропетровщини. Там і знайшов в покинутій хаті старовинну скриню.
Вийшли на господиню цієї скрині, а треба сказати, що скриня ця зберігалася в цій родині більше ста років, тобто, я розумію, вона була й виготовлена для цієї родини. Спочатку хотіли запропонувати їй певну грошову винагороду, але пані Валентина Лях, коли взнала, що в Дніпрі функціонує музей спротиву Голодомору, вона радо погодилася передати безкоштовно.
Скриня датується кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття. Більше ста років тому вона мала функціональне призначення. Подібні вироби тоді оздоблювали рослинним, рідше тваринним орнаментом. За словами фахівців, в різних частинах регіону візерунки були у кожного самобутні. Ліпше назвати декорування українським традиційним розписом.
Зараз це вже музейний експонат. Зараз це хто колекціонує або хто оздоблює свої, заможні люди, хто оздоблює своє житло, це предмет декору. Раніше це була Це мало функціональне призначення. Тут зберігався одяг, зберігалося полотно, можливо, якісь інші речі. Дівчата, коли дбали про свій посаг перед заміжжям, вони ткали полотно під керівництвом мами, бабусі чи спільно і накопичували в таких скринях.
Такі скрині були у вжитку приблизно до тридцятих років двадцятого століття. Наразі саме цей виріб потребує обробки. Втім, музейник каже, він категорично проти, аби реставрувати такі речі та домальовувати втрачені візерунки. Тому, ймовірніше, відвідувачі музею зможуть побачити скриню в архаїчному вигляді. Ангеліна Машинцева, Ілля Лумовський. Новини дев'ятого каналу.
Театр «Драміком» розпочинає третій оксамитовий сезон. Творчий колектив підготував прем'єрні вистави. Так, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцять шостого серпня прихильникам театрального мистецтва покажуть психологічну драму «Наприкінці часів» за п'єсою українського драматурга Павла Ар'є. Головну роль баби Присі зіграє народний артист України Віктор Гунькін. Що ще запропонує глядачеві «Драміком» цього сезону, докладніше далі у сюжеті.
Та нельзя людей убивать, нельзя на людей полювати.
Так ото як ви для них не люди. Грязна, тупа звірина.
У психологічній драмі «Наприкінці часів» показане життя родини, яка залишається жити в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Бездіяльність – то найбільший гріх – одна з настанов, яку доносить до глядача головна героїня вистави баба Пріся. Для народного артиста України Віктора Гунькіна це особлива роль.
Ця роль мені принесла гран-при Січеславна в місті Дніпропетровську, в Дніпрі. А на міжнародному фестивалі Homo Ludens ми привезли звідти вісім грамот і дипломів. Це за кращу роль, і за драматургію, і за прочитання драматургії, і за режисуру. Тобто це для мене знаменна така роль.
Жінці важко зробити мужеподобну жінку. Жінку, яка б взяла на себе відповідальність і як мати, і як батько. І тому придати оце, оцієї мужиковатості тільки може чоловік.
Саша написав, це бомби.
Майк написав, ми ж домовлялись.
Ліза написала: не будь дебілом. Вони вирішили без мене. Вони мені нічого не казали.
Драміком також працює над документальним проєктом «Всупереч» про нинішні події в Україні. Вистава побудована на епізодах.
Така сцена про підлітків, які пережили події в Бучі. Ось, і це все виглядає як переписка, і це дуже цікаво, і з одного боку дуже тяжко, тому що ти починаєш переживати це за них, за персонажів.
І мені здається, що театр існує для того, щоб говорити, особливо зараз. Тому я дуже рада, що ми вирішили все ж таки говорити і говорити про ці страшні події.
Робота і пластична, і драматична, розповідають актори, тому до проекту залучили хореографа Євгена Карякіна.
Така задача, щоб актори змогли бути на звичній для них сцені в незвичному, трішки незвичних умовах, тому що актори звикли грати драматичні п'єси, драматичні етюди, а тут треба бути людиною, треба бути звичайним, звичайною людиною в тих надзвичайних обставинах, які ми всі зараз з вами, в яких ми перебуваємо.
У новому сезоні на малій сцені покажуть виставу «Шлюбний сезон» за мотивами п'єси Клайва Петона «Додо» про життя птахів.
Це новий жанр для вас, для глядача. Клоун, драма, поєднання таких нібито протилежних слів. Але що це означає? За словом драма, я хочу позначити для глядача, що там є якийсь серйозний сенс, підтекст, щось, що вас штовх, ну, торкає за нервову систему. А за словом клоун є те, що це серйозне е, обгорнуто в таку е, клоунську форму.
Оксамитовий сезон у Драмікомі розпочнеться п'ятого серпня і буде тривати до кінця вересня. За цей час у театрі планують показати тридцять сім вистав. Про безпеку глядачів тут подбали в першу чергу.
Повірте, театр сьогодні лікує, театр – це арт-терапія, це не просто слова, ви прийдіть і відчуйте це. Що стосується того, що ми мусимо перервати виставу, нічого в цьому страшного ми не бачимо. У нас таке правило, що якщо сирена лунає до години, то вистава продовжується по закінченню сирени. Якщо сирена лунає більше години, то це форс-мажор, і всі квиточки, які придбані на цю виставу, ви можете використати на наступну виставу, прийти, додивитися і переглянути.
Також восьмого серпня у Драмікомі презентуватимуть головний сюрприз сезону – творчу платформу «Автограф», яка надає можливість кожному відчути себе творцем і вплинути на подальшу долю вистави, кажуть у театрі. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
На цьому всі події четверга, четвертого серпня. А я нагадаю, більше новин ви можете дізнатися на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, піклуватися про тих, хто поруч, і вірити в перемогу.